І ось таке гниляче накидати. Вибачте, таке навіть на смітнику безкоштовно, і то фу-фу-фу брати. Це просто жах, мені реально хочеться плакати.
З яблук ось. У мене вже висушені давно є груші, я просто забулася за них показати. Є абрикоси сушені. Я ще ж не похизувалася, скільки в мене ягод заморожених. Так, ну що, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я на кухні. В мене є цілий пакет винограду, до речі, з попереднього відео мені нагадали, що залишилося ще е, зробити з винограду щось і зробити сушки. Сушки я робила з абрикоса і груші, покажу. І сьогодні ще будемо робити сушки з цілого пакету яблук. Я зразу хочу поставити воду, щоб воно у мене грілося. Так. Ну і в мене підготовлені вже баночки для того, щоб цей компот закривати. Вони простерилізовані, вимиті, все як треба. Будемо підготовлювати ось такий неймовірно пахучий виноград. Учора мені привезли. Буде з нього дуже гарний компот. Деякі такі грубі непотрібні віточки я буду відрізати. Швиденько поперебираю. Будемо зразу в банки його.
Такий взагалі зелений-зелений, я його викину, тому що мені таке не подобається в компоті. Грони не дуже гарні. Це оце в пакеті таке везлося, ну хто знає. Потрібно обережно в ящичках возити. Ну, це вже нам таке привезли. Тож маємо, що маємо. Будемо складати, яке вже є. Я зазвичай кладу довільно, як мені подобається, скільки подобається. Лишнє пообрізаємо. Я роблю це повністю з гронами, нічого я не обділую, бо це можна день сидіти, його общіпувати, защіпувати і так далі. Взагалі, з приводу цього не заморочуюся, і компот стоїть дуже гарно і дуже смачний виходить, насичений виноградним смаком. Так, в мене тут в пакеті десь дванадцять чи тринадцять кілограмів. Приблизно ось так. Поки що будемо робити. А там раптом чого подобавляється. Не дуже мені подобається, що він так розлазиться, але вже який купили, такий маємо. Зверху наче гарненький був. Так, але на якість компоту це не дуже впливає. Ну, ягодки ті, що будуть плавати, просто їх позасипаю. Так, я, мабуть, зараз зроблю. Ой, як кажуть, хід конем. Отак. Все. Пакету немає. Ой, пахне. М-м, може, який він кислий. Треба буде трохи більше сахару додавати.
Грони такі дуже погані. Таке враження, наче їх взяли і пообривали. Або попадало, хто знає. Вже не розберешся. Оборвалося, обірвалося, усе підряд. Для продажу, значить, людей нічого не вибирається. Страшне. Я ще такого винограду не бачила. Ну, вже що подієш. У нас, до речі, є група в Чернігові, там, де люди пропонують свої там якісь продукти. Тобто це і овочі, і фрукти, і городина, і все-все. Ми там також продаємо м'ясо кролів. Ну, ось із цієї групи ми купили там оцей незрозумілий виноград. Але ще раз кажу, що зверху він у пакеті був дуже такий гарний, чудовий. Я б не сказала, що воно ось таке не пойми, що всередині. Просто зараз закриємо менше банок, чим хотілося би. Так, відставляємо, це буде шість. Будемо до повних банок тоді додавати, і на цьому буде все. Тому що в мене терпіння таке не дуже, особливо коли щось неякісне, а із нього треба щось смачне зробити. А робити потрібно, бо вже немає виходу. Викидати гроші на вітер у нас час не можна. Взагалі ось хочу показати, з чого я вибираю, що буде видно. Воно тут і зелене, і полузелене, і грона пуста, на жаль. Навіть не знаю, з чого тут що вибирати. Це взагалі треш якийсь. Я зараз почну нервничати. <laughs> Так. Жах. Це просто-напросто жах. У мене тут просто стоїть біля мене мусорний мішочок, і я в нього викидаю це всю гидоттю. Я скажу, що там вже багато всього.
Ну, я би однозначно вже цього продавця взагалі нікому не рекомендувала, бо ми в нього брали пакет яблук і пакет винограду. До речі, яблука я теж подивилася. Виходить, що кожне яблуко червиве. Тобто для того, щоб мені його зараз обрізати і в сушку робити, також треба уважно дивитися, щоб в мене тоді сушка взагалі не пропала. Так, все, досить. два, чотири, шість, вісім, дев'ять банок. Зараз, зараз. Так, з приводу цукру. Я його ніколи дозовано не сиплю, так як цей виноград кислий, буду сипати трохи навіть більше, ніж завжди. Вже у мене чайник кипить. Хочеться, щоб він був не дуже солодкий, не дуже кислий. Якщо солодкий, то нічого страшного. Там з водою розбавити і все. Погріб буду ставити там, де можна дойти до картоплі поки що. Там потихеньку щось буде вже братися, то звільниться трошки місце. Ну, приблизно тут в мене було в пачці три кілограма. Десь приблизно це виходить триста грам на одну банку. Так, де мої полотенця? Ну і так як е, я вважаю, що наразі не в гарному стані виноград, то я його ще буду тримати на водяній бані обов'язково.
Так. Опа. Ненадовго, десь хвилин по п'ять, щоб воно трішки, так би мовити, пройшло у своє русло.
Так, ну що, в кладові ось ще в такому пакеті, як я і казала, були яблука. Я вам розкажу, ось зверху були ось такі червоні, гарні яблука, жодних дефектів і так само. А знизу ось витягла ось такий, у мене просто, ну, немає слів, як це назвати. Гниляче тріпер. Хоч плач, їй богу. Навіть тут оці ось червоні, також вони гнилі. Ну, зверху реально були дуже гарні такі красиві ось яблука. Ну, ось вони, я їх повикидала. Ось, гарні. Ну, а знизу отака от фігня. Наскільки це можна бути дешевою людиною, яка продає яблука не по маленькій ціні, каже, що вони зимні, вони тверді, соковиті, які ще будуть лежати дуже довго, і ось таке гниляче накидати. Вибачте, таке навіть на смітнику безкоштовно, і то фу-фу-фу брати. Це просто жах, мені реально хочеться плакати. Оце зараз піду повикидаю гроші на вітер. Я такого взагалі не люблю, не розумію. Ну, як вже буде.
Новий лайфхак. Рвані яблука з дерева, які довго <laughs> пролежать. Кошмар. В общем, з цієї ось миски я змогла вирізати ось тільки таких чотири баночки на компот.
Ну, а залишилась ось така мисочка невеличка. Це вже піде на сушку, буду різати. Але бачу, що тут кожне яблуко червиве занадто. Треба також дуже багато всього обрізати. Ну, ще півдня посижу. Ну що, ось таке ось вийшло в нас по компотам. Виноград, трішки яблук. Після того ось я його накриваю і воно тут вже доходить. Бачите, в цих банках вже цукор немає. Тут ще трошки осталось, можна його трошки полтихнути, воно попадає. два, чотири, шість, вісім банок вийшло винограду і яблучка. Дві лопнуло. Так, е- яблука зараз розрізаємо. Ну і у мене є ось така штучка прикольна. Це сушка, в яку ми будемо накладати яблучка, виставляти температуру, і воно собі сохне. Просто ряди міняються і все. І буде сушка. У мене вона йде на чотири бокса. Сохне тут все. Я вже навіть пробувала джерсики робити із м'яса, замариновані. Ну, таке під пиво, як ото, хто любить там рибу, м'ясо, курку. Е, Теж дуже гарно воно тут все висихає, підсихає. Я ось, наприклад, покажу, що я ще сушила в цій сушки. Але можна сушити все, що завгодно. Так, мені ось мій оператор Віктор підказує, що вони тут будуть сушити ушки. Вони тут понарізали ушей е, з кролів. Хочуть в оцій ось сушки свої ушки <laughs> посушити.
Не свої.
Ну ладно, не свої, кролячі, але ж свої теж сюди позапихуйте тоді.
Я взагалі не уявляю. Зараз ці ушки, якщо чесно, лежать <laughs> в ларі, в морозильній камері. Чекають, поки їх буде тут на чотири ряди. Це буде щось цікаве. Хочуть вони насушити, щоб собаки їли, так? Чи для чого? Да? <laughs> Телефоном помахав, типу, дав согласие. Ну-ну. Так. Майже готово. Ще одненько. Добре. Так, яблук, до речі, ще багато. Буду я їх сушити десь пару днів, мабуть, по черзі потрошку, але спішить нема куди. Яблука там передивилася, де були надгнивші. Вже ось, бачите? Ось вам яблука, які будуть довго ще лежати. Ні, вони не лежатимуть довго, бо це не те яблуко, яке м, взагалі зимове. Воно всередині попріле. М, Воно, кожне яблуко, хочу ще раз показати, з такими дирками. Кожне, прям кожне, жодного немає яблука, щоб там не було черв'ячка. Але якщо висушувати прямо так, от, не дивлячись на це, то вони можуть там довго не прожити. Так, це у нас готово, це буде лежати. Так, ну що. До речі, в попередньому відео, там, де розказувала за консервацію, показувала, так, було, був такий коментар, що, як каже мати, що залишився виноград і поробити сушки, щось таке. Так ось показую, сушка з яблук ось. У мене вже висушені давно є груші, я просто забулася за них показати. Є абрикоси сушені, я фасую отакі ось невеличкими порціями.
В такі пакетики. Є в мене ще укроп сухий в таких пакетах лежить. Я його спочатку так робила, а потім вже, коли було дуже-дуже багато цього кропу, я ось просто взяла його і в банку отак от висушила, перетерла, і в мене ще півбанки. Тобто кропу вже насушили на цілих, <laughs> мабуть, два роки вистачить. А, ну і ще забулася показати, що в мене є ще одна морозильна морозилка під холодильником. Я ще ж не похизувалася, скільки в мене ягод заморожено. Так, ну ось, в мене тут є вишня, чорна смородина, малина. Оце земляника, це чорниця, там ще десь є, а оце, мабуть, так, це чорна смородина. Дуже багато вишень на кисель варити, малини дуже багато. Ну, я його виймати не ризикую, бо там он далі ще один ряд. Так само воно все тетрисом складено, якщо його зараз висуну, то мене просто-просто все не влізе <laughs> назад. Це як е, закон підлості, можна <laughs> так сказати. Ну, на цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей.